Основна будівельна площадка в нас – це містечко для тимчасового перебування. Два будиночки закінчують зовнішні роботи. На цій неділі почнуться вже внутрішні роботи, які повинні закінчити десь після 30 червня.
Ми знаходимося на об'єкті початкової школи номер 32. Передбачається будівництво найпростішого укриття для збереження здоров'я та життя дітей та персоналу. На даний час проводяться монтажні роботи, пов'язані з цегляною кладкою, проведені роботи, зв'язані з бетонуванням підлоги і її утеплення. Проводяться підготовчі роботи до інженерних мереж, пов'язаних з водоканалізаційними мережами, електрозабезпечення, аварійного електрозабезпечення та слабих токів. На даний час виконуються монтажні роботи. Є один із елементів виконання робіт – це встановлення підпор під залізобетонні плити, які дозволяють нам підсилити конструкції. Передбачається виконання опоряджувальних робіт, проведення комунікацій, водопостачання, каналізації та електрозабезпечення. Крім того, передбачається протипожежна сигналізація та додатковий аварійний вихід.
У нас був лише один невеличкий об'єкт укриття на базі цього навчального корпусу, можливості і потужності якого точно не вистачало для того, щоб проводити повноцінний навчальний процес. І він, на жаль, не вміщав всіх здобувачів освіти і всіх викладачів, тому ми повинні були або використовувати інші укриття університету, або проводити навчальний процес декілька змін, що не дуже зручно. Зараз, після того, як буде відремонтовано, ми могли б його використовувати якраз під час наступного навчального 25-26 навчального року. З вересня місяця ми плануємо поновити навчальний процес в офлайн форматі. Так, ми проводимо лише в укриттях.
Один із наших об'єктів, яких ми вже завершуємо практично, ремонт рентген-кабінету п'ятої міської лікарні. Як ви бачите, тут все відпрацювали, стіни, потолки, поли, положили плитку і так далі, все викрасили відповідно до тих вимог, які повинні бути в рентген-кабінеті, відповідно, откоси, вікна. І будемо сподіватися, що далі люди тут будуть працювати з задоволенням, виконувати свою роботу і надавати допомогу хворим, які її потребують. Додатково до рентген-кабінету замінили після прильотів, які відбувалися в районі п'ятої лікарні, до 300 вікон в різних приміщеннях було поміняно для цього медичного закладу Червоним Хрестом.
Ми знаходимося на дошкільному навчальному закладі «Ясочка», в якому внаслідок агресії прильоту були розбиті вікна. На даний час за кошти Червоного Хреста була проведена заміна 67 віконних конструкцій на загальну суму 1 800 000 гривень. На даний час роботи закінчені, виконані всі опоряджувальні роботи, пов'язані з встановленням віконних блоків.